Мій уряд ще гірший за російський. Представники іранської діаспори вийшли на протест в Києві. Кількадесят осіб зібралися на Майдані Незалежності з українськими та іранськими прапорами, вигукували слова підтримки українському народу, вшановували загиблих у війні і вимагали припинити постачати дрони-камікадзе, якими обстрілюють нашу країну. Свій уряд активісти вважають не кращим за путінський і засудили їхню співпрацю. У самому Ірані нині тривають криваві антиурядові протести, жертвами яких стали вже сто вісімдесят п'ять людей. Почалися вони ще в вересні внаслідок смерті двадцятидворічної Махси Аміні, яка загинула після затримання поліцією моралі через неналежно одягнений хіджаб.
Мы за Украину и будем все делать для того, чтобы не только, скажем так, на митинге быть. Мы можем, есть много людей, которые желают идти и воевать вместе с украинцами за правду, за волю, которая на флаге Украины есть.
Мій уряд гірший за путінський, і ми підтримуємо український народ.
Пожелаем победы Украины в этой войне, что больше не будет никакой дроны на нашей стороне.